Як і у всі попередні роки, нині у ній також взяли участь збірні команди шкіл, професійно-технічних училищ, технікумів і коледжів, вищих учбових закладів загальною кількістю близько двох тисяч легкоатлетів. Знову ж таки, традиційно захід, окрім змагальної складової, носив аполітично-просвітницько-виховний аспект, без гасел, транспарантів і прапорів, адже у такий спосіб всі вкотре згадали, подякували та вшанували пам'ять людей, які були ковалями цієї перемоги, віддали за неї своє здоров'я і життя. Подібне особливо важливе і нагальне сьогодні, коли на сході нашої країни ось вже три роки йде неоголошена війна.
Молодое поколение растет, все меняется, поколение э, растет в своем мире. Но самое главное, чтобы они понимали, те знаменательные даты в истории нашей страны, это те даты, которые и мы должны помнить, и они должны помнить. Поэтому сегодня не просто эстафета, а сегодня эстафета победы, эстафета примирения. Особенно это важно в современной ситуации, в современном мире. Я считаю, что это очень важно.
Першими взяли старт збірні команди шкіл міста з першої по сімдесят п'яту. Кожна з них була укомплектована шістьма юнаками і дівчатами, які мали почергово подолати дванадцять етапів дистанції проспектом імені Дмитра Яворницького від театру опери і балету до вулиці Мостової, потім у зворотньому напрямку до площі Героїв Майдану, після розвороту на якому легкоатлети фінішували знову там, де стартували. Учасниками другого забігу стали школи, що не потрапили до першого, та професійно-технічні училища. Третій найсильніший утворили студенти технікумів і коледжів та вищих навчальних закладів міста. На жаль, з сумом доводиться констатувати, що серед останніх були представлені всього два виші – Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту та університет внутрішніх справ. Всі інші, м'яко кажучи, просто проігнорували захід, що красномовно свідчить про те, як там працюють ректори і кафедри фізичного виховання вузів. Усім все до лампочки і по барабану. З іншого боку, про виховання здорової нації вони не говорять, а волають, запевняють і переймаються ним навперебій з доповідей вищому керівництву, з трибун нарад, екранів телевізорів і такого іншого. Хоча саме естафета і покликана та дає можливість спробувати себе усім бажаючим з бігу, і перемога в ній не головне.
Это, конечно, здорово, это хоро- очень хорошая традиция, но самое главное, что должен помнить каждый спортсмен, когда он выходит на старт, он уже победитель. В первую очередь человек, который заботится о своем здоровье, хорошем настроении. Спорт – это, э, возможно, одна из самых лучших вещей в жизни для человека.
Далі Марина Філатова дипломами, медалями та цінними подарунками спочатку нагородила переможців і призерів забігу серед шкіл, де п'ятдесят четвертий навчальний заклад житлового масиву «Парус» знову не мав собі рівних. На другому місці перша школа, на третьому ліцей інформаційних технологій. Серед профтехучилищ успіх був на боці професійно-залізничного ліцею, який випередив друге П Т У і Центр професійно-технічної освіти. У принциповому протистоянні серед коледжів і технікумів першим фінішну стрічку перетнув транспортно-економічний Услід за ним його головний конкурент – коледж будівельно-монтажних технологій та архітектури. Замкнув трійку призерів коледж ракетно-космічного машинобудування. Насамкінець у найпрестижнішій категорії очікувану перемогу здобули студенти Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту. Другими стали вихованці Кам'янського коледжу фізкультури і спорту. На третій сходинці п'єдесталу пошани – університет внутрішніх справ.
Мы бежали с большим отрывом, мы все большие молодцы, все выкладывались на полную, и мне ничего не оставалось, как просто добежать, м, прибежать первой.